Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні вівторок, 10 червня, день, коли в 1943 році у США запатентували кулькову ручку. Так, саме вона зробила студентські шпори компактнішими, а підписання документів менш драматичним. Сьогодні день народження цієї маленької легенди, тож тримайте ручку ближче, бо зараз буде цікаво. Ми починаємо наш Р про ранок. А свято у нас сьогодні як на базарі в п'ятницю, і для душі, і для тіла, і для тих, хто ще не прокинувся. Почнімо з Всесвітнього дня здорового харчування. У цей день у багатьох людей зникає апетит до майонезу, а в супермаркетах відділ чіпсів здається особливо спокусливим. І поки ви думаєте, чи морква – це теж смакота, всесвітнє ремісництво відзначає себе. Для тих, хто вміє створити щось із нічого, який чар тільки з деревом, глиною чи металом, а не з резюме. Також сьогодні день працівника складу, людина, яка завжди знає, де що лежить, на відміну від вас, коли шукаєте навушники. Вперше ця професія була недооцінена тоді, коли перша людина сказала «я точно поклав це сюди». А ще сьогодні Міжнародний день стилю модерн. Це коли ти одягаєш щось дивне, але кажеш «це концепт». Той самий стиль, коли квартира виглядає так, ніби там живуть ельфи з бароковими вподобаннями. І нарешті, день поїздки на роботу. Святкують ті, хто стоїть у заторі і, можливо, слухає цей випуск. Ви герої. Пам'ятайте, це не просто маршрут, це ваше щоденне паломництво до принтера і кавомашини. А тепер про іменини. Вітаємо з ними всіх, кого сьогодні можна сміливо обійняти зі словами Василь, Іван, Макар, Микола, Олександр, Олексій, Павло, Семен, Тимофій, Антоніна. Ви сьогодні наші зірки. І навіть якщо ви сьогодні працюєте, не біда, ім'я святе, тому просіть тістечко з холодильника. І про прикмети. Сьогодні народ мудро шепоче таке. Почули грім? У лісі буде багато горіхів. Головне, не йдіть туди з міксером, це не про соус песто. Якщо вітер змінює напрям кілька разів на день, він, можливо, просто розгублений. Але погода таки буде як інтерв'ю з екс непередбачувана. А якщо коники сьогодні голосно стрекочуть, це не дискотека, це не запрошення на неї, а передвісник спеки. Вони, до речі, вже виклали це в сторіс. Що сьогодні не варто робити? У вівторок 10 червня варто триматися від деяких дій якнайдалі. По-перше, не плачте і не скаржтеся на життя. День має дзеркальну енергію, воно вам усе поверне, ще й з бонусами. Також не купайтеся у відкритих водоймах, народна уява каже, що вода сьогодні неспокійна. А якщо вам здається, що вода кличе вас, це не водяник, а мігрень. І ще не сваріться, бо цього дня кожне та пішов ти повертається назад із додатковим і сам туди ж. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Сьогодні вони вирішили пограти в мовчанку, але я вмовив одну комету поділитися прогнозом. Тож, овни, вам сьогодні просто варто не перечити тим, у кого ножиці. Тельці – день чудовий, якщо не зважати на його існування. Близнюки – час вибрати щось одне, наприклад, тост або яєшню, а не тост в яєшні. Раки – сьогодні краще говорити мало, але впевнено, навіть якщо це буде угу. Леви, намагайтеся не ричати, особливо на свекруху. Діви, ваші стандарти – це прекрасно, але сьогодні світ просто хоче вижити. Терези, вага рішення велика, але не настільки, щоб 3 години обирати між двома булками. Скорпіони, сьогодні ваш сарказм буде сильнішим за Wi-Fi.
Це все. Стрільці, не обіцяйте, якщо не впевнені, особливо, що прийдете точно об. Козироги. Контроль – це добре, але іноді можна дати коту порулити. Водолії, вам сьогодні краще менше вигадувати, світ і так перевантажений. Ну і риби. Спробуйте бути прямими, як дерев'яна лінійка, без вигинів, метафор і підводних течій. Отакий сьогодні гороскоп, а тепер, як завжди, наприкінці про головне. Насправді вівторок – це день, коли я починаю тиждень. У понеділок я просто борюся з депресією кінця вихідних. Автор невідомий, але дуже мудрий. Друзі, зізнаємося, понеділок часто схожий на туман. Він ніби є, але хочеться просто пройти повз і не озиратися. І це нормально. Справжній тиждень починається сьогодні, у вівторок, коли ви вже не намагаєтеся згадати, як звати колегу з третього поверху, і коли кава не смакує, а працює. Це саме той день, коли ваш мозок виходить із відпустки і починає діяти. Тож не сваріть себе за вчорашню млявість. Вона була потрібна, аби сьогодні ви стали зібранішими, гострішими, сильнішими. Почніть тиждень сьогодні, прийміть виклик, бо саме у вівторок народжуються плани, які змінюють усе. Ну, а я в свою чергу дякую, що ви були зі мною сьогодні. Нехай цей вівторок буде для вас не просто днем, а стартом до чогось великого. І пам'ятайте, якщо все летить шкереберть, можливо, це просто кулькова ручка котиться зі столу. Тож тримаємося і пишемо далі. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.